Головна ткаля Рівного безрука. У пам'ятника поблизу міського будинку культури уже з грудня немає лівої кінцівки. Куди поділась ліва рука у пам'ятника, не знає ніхто. Ні перехожі, ні міліція.
Ні, не бачила. Не вдалося, на жаль, працівникам міліції встановити цей фрагмент руки.
Не помітили зникнення руки і чоловіки у сусідньому магазині. Про її відсутність дізнались від правоохоронців.
Бо ми не ходимо туди, не їздимо. У нас тут є заїзд для автомобілів. Просто я не звертав уваги.
Навіть сам директор Палацу культури, навпроти якого і стоїть скульптура, таємниче зникнення кінцівки помітив не одразу, але називає це нічим іншим, як вандалізмом.
Помітив факт вандалізму перед Новим роком. Як тільки я це помітив, однозначно я повідомив головному інженеру з експлуатації нашому про цей факт і попросив, доручив його зв'язатися з міліцією. Ми з обуренням сприймаємо взагалі даний вияв вандалізму.
Монумент жінки з тканиною в руці навпроти Палацу культури «Текстильник» з'явився ще наприкінці 70-х років за кошти тодішнього промислового гіганта льонокомбіната. Тепер однорука жінка прославляє не важку працю ткаль, а інших місцевих героїв.
Це такий дуже мирний, гарний пам'ятник. Вона ткаля, це жінка, адже на цьому виробництві максимально працювали дівчата, жінки.
Тутешні старожили Микола та Анатолій полюбляють місцевий сквер, але теж не розуміють, хто міг поцупити руку зі скульптури. Втім, мають і свої припущення.
І все пішло на вторсировину, ну, на металолом.
Чи знайдеться частина монумента рівненської ткалі, ніхто говорити не береться. Втім, міські чиновники сподіваються, що руки у них до відновлення пам'ятника таки дійдуть. Людмила УСІК, Сергій Савта, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».